Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 24 по 30 березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. Ух! А на цьому тижні у тельців саме з початку тижня у вас буде якась приємна зустріч. Можливо, це хтось із вашої родини, хтось такий, знаєте, дуже приємний вам, кого, можливо, ви давно не бачили. Така дуже приємна зустріч, яку вам, можливо, захочеться навіть відсвяткувати. Ось побути наодинці з цією людиною. Це може бути або родичі, або та людина, яку вам дуже приємно буде побачити. Тому, якщо ви зустрінетесь, приділіть декілька годин, побудьте разом, отримайте ось ці такі приємні емоції. І, можливо, саме на цій зустрічі відбудеться ваша така зміна. Ви, можливо, щось почуєте, або розповідь цієї людини. І вам захочеться щось навіть у своєму житті змінити. Тому я бажаю вам, якщо у вас і відбувається ця зустріч, побудьте, знаєте, разом. Нехай ця людина принесе щось нове у ваше життя. Нехай вона підштовхне вас до змін, бо зміни – це завжди гарно. Це відкриття, можливо, нового себе. Я бажаю, щоб цей тиждень був для вас вдалим, щоб цей тиждень приніс такий вітер змін. І нехай ці зміни будуть лише на найкраще. Вдалого вам тижня, емоційно приємного, з приємними зустрічами, з приємним спілкуванням. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів.
А на цьому тижні у дів буде багато роботи. Ось так. Ви будете так, знаєте, працювати, працювати, працювати. Тобто цей тиждень наприкінці вам так захочеться просто відпочити від такої, я не можу сказати, важкої роботи, бо вона приносить вам задоволення, вона приносить вам кошти, але вже наприкінці тижня, можливо, ви так, знаєте, вам захочеться саме зробити собі таку маленьку відпустку. Або якщо вам не вдається це зробити і ви собі там не планували відпустку, то карти саме кажуть про те, що зробіть хоч один вечір і присвятіть його себе. Бо коли багато роботи, з одного боку це добре, а з іншого ви витрачаєте весь ресурс. І щоб наприкінці тижня ось не було такого, знаєте, емоційного вже вигорання, вам треба, можливо, ввечері чи зранку, щось таке зробити приємне для себе. Не для усіх, бо вам хочеться допомогти усім, а ви допоможіть собі. Прислухайтесь до того, що вам захочеться вам. Можливо, це <clears throat> якась така маленька на погляд дрібниця, але саме вона додасть вам сил, щоб не було ось такого емоційного втомлення. Я бажаю, щоб цей тиждень для вас був вдалим, щоб ви змогли розподілити ваші сили, щоб на вашій роботі були лише ті люди, які не додають вам поганих емоцій, а додають навпаки вам сил. І щоб ви побачили, що ви та людина, від якої залежить дуже багато, але щоб ви і берегли себе. Я бажаю вам гарного тижня. Хочеться побажати особисто вам. Бережіть себе.
Ваше серце таке добре, яке хоче обігріти багато людей. Вдалого вам тижня! Бережіть себе! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Козоріг на цьому тижні не буде посидючий. Щось вам саме з початку тижня, можливо, ви навіть заплануєте весь тиждень, що ви будете робити кожний день. У вас буде, знаєте, багато чого вам захочеться зробити саме з початку тижня. Багато якихось таких бажань, щось ви будете вирішувати. І на цьому тижні ви будете, знаєте, таким вогником, ви будете когось там підштовхувати, комусь там давати якісь вказівки. І ви будете саме тією людиною, яка буде додавати життєвих сил. Ось, наприклад, хтось там втомився в вашій родині чи на вашій роботі, а саме ви прийдете і скажете: так, дивись, а давай покращимо те, а давай зробимо те. Ви будете саме тією людиною, яка буде додавати сил і іншим, і буде від цього отримувати задоволення. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас, знаєте, з втіленням ваших мрій. Щоб ви, що ви собі не запланували на цей тиждень, нехай ви змогли би зробити будь-яку справу. І нехай вона вирішується для вас легко. Нехай ви змогли би впоратися з будь-якими питаннями і додали яскравих фарб у ваше повсякденне життя і на роботі, і вдома. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається. Сміливіше йдіть вперед. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.